Ну, вона маєш. Тільки зайшла додому, сразу бігла на кухню. Що тебе там, не годували нічого? На роботі обіду не було?
Та й так замерзла, я, напевно, з того голоду так їсти хочу. Що це таке?
З того холоду, а не голоду ти.
З того, з того, так, з того холоду.
Ну, але ти все зробила, так?
Але смачна капуста. Чи то я така голодна?
Ой, що починаєш, що ти така голодна, а не капуста смачна.
Угу.
Ти бачила, як ми прибирали з Аркадієм?
Дуже смачна. Ну.
Всю хату відпуцували, диви. В порядку, все як має бути.
Ну, правильно? Бо ви знали, що я буду злитися, що ви нічого не робите?
Ні, ми прибирали, щоб нам був порядок, а не те, що ти десь там злиться чи що нам взагалі пофіг.
А що ви робили?
Як що, помили все, вон, диви.
М?
То, підлоги.
Ну, правильно?
Підлоги, пилюки.
Бардаки порозводили, то прибирайте.
Та я тебе сильно так, знаєш, потішу, бо ми прибирали в більшості в своїй кімнаті. Ми диван про цей парою прийшли, підлогу там все помили, в те підлогу не мили.
М.
Ми подумали собі, не королівське то діло, щоб якісь пажі там те мили, ні?
Це добре. Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні тільки в меню борщ.
Ну і нормально, треба подоїдати то все. А то привикли.
Галя на манікюр пішла.
Та, вона прийде? Сьогодні?
Угу.
Нам вже три дня говорить, що прийде.
А вона що не прийде?
Чого?
Бо казала, що прийде подивитися на той подарок, який ви мені подарували.
Ми тобі нічого не дарували, секундочку, я пам'ятаю такі розводники, ми тобі нічого не дарували і дарувати не плануємо. Ну, вибачай, ми тут всі Валентини, що тобі тут козирів те нема жодних, тому перепрошую.
Ні?
Ні, вот тобі.
Ну що ж я Валентин? Що я Валентинівна?
Прошу, прошу дуже, будь ласка, тобі подарунок, то на, на Валентина і на восьме березня.
Ну ти Валентин. Ну ти Валентинович, а я Валентинівна.
То нема різниці, повір мені, ні, взагалі ніякої.
А?
Тому ти пам'ятай, ти пам'ятай, ми тебе дуже любимо, ти наша сестра любима, але, як то кажуть, подарки вже сама собі організовуй.
Буде мені во? Коротше, я голодна, хочу.